Сьогодні прийшла посилка з аукціону VIOLITY двадцять кілограмів. Майже, ну тут сто тридцять гривень за доставку, за що я люблю Укрпошту. Прийшла Калуш, Івано-Франківська область. Зараз ми відкриємо і подивимося, що я купив. <clears throat> Так, відкриваємо разом. Якщо не хочете разом відкривати, пишіть в коментарях, я буду відкривати сам, а потім будемо дивитися. І дивіться сразу. Ну, відкрив швидко. Тут уже ви бачите плати. Купую на аукціоні VIOLITY багато антикваріата. Ось такі плати. Я купив по двадцять гривень за кілограм. Чоловік хотів шістсот гривень, але я йому ніхто не дав. Я йому запропонував чотириста, і він погодився. Ось такі плати від калькулятору всі, щоб ви бачили. Я вважаю, що це мені, можна сказати, пощастило, де можна знайти стільки плат багато, щоб о, іменно були від калькулятора. Це, кажуть, дві-три баночки ставиш і працюєш, все скидаєш на одну кучу. Дивіться, дивіться, бабло, бабло, бабло. Ну що я скажу, двадцять кілограм це дуже багато. Бувають в разному стані, але це нічого страшного. Ми щось придумаємо. Ось, ви бачите самі. Так що у кого є плати, переходьте в... на аукціон VIOLITY, ссылочка буде під відео. Ось так радує нас VIOLITY. Так що я дуже радий, дякую велике продавцю, в його був маленький рейтинг. І зараз я йому ще маю перекинути гроші. Так що гроші перекину, подякую і оставлю гарний відгук, щоб він був задоволений і працював далі, щоб було бажання. В кого є, пишіть, коментуйте, хто що думає. Аукцион VIOLITY, ссылочка под видео, а также закреплена в комментариях.